Хочеться почати наш конкурс. Ми хочемо, Андрій, подарувати тобі ось таку гвинтівку Андерсон, яка тобі допоможе для виконання бойових задач. О, я хвилююсь, я не знаю. Євген Олегович, приймали чи ви участь в конкурсі «Хочу наліпку»?
Да, заказував наліпку у вас.
Тому ця зброя ваша, я вас вітаю.
Я вірив, що це реальний конкурс, і вірив, що можу виграти нарізний карабін.
Хочеться почати наш конкурс з дуже хороброї людини, яку знає, мабуть, в Миколаєві також кожний. Це Хохол Андрій. Привіт! <laughs> Рада тебе вітати. Я знаю, які ви перезавантажені. Ми хочемо, Андрій, подарувати тобі ось таку гвинтівку Андерсон, яка тобі допоможе для виконання бойових задач. Я думаю, що ви знаєте, що робити, і характеристики зараз зайві. Я дякую за те, що ти робиш. Я знаю, скільки ти вже пройшов і скільки ще буде попереду. Ти вже 9 років у війні, і вона триває, але ми знаємо, для чого ми це робимо. І дякую тобі, просто дякую.
Вам дякую.
Сьогодні зібрались тільки найхоробріші хлопці, і переходимо до самої гри. Я попрошу, щоб принесли коробку з купонами, будь ласка. Зараз в мене є ніж з собою. Ні, зараз переколотимо, да? О, я хвилююсь, я не знаю. <laughs> Мені, як завжди, хочеться, щоб всі люди хороші виграли. Подивіться, це саме купони, які тут знаходяться. Це наші учасники. Ну що, погнали. Перемішую. Перемішую. Хочу, щоб це була людина, якій ця зброя дійсно буде доречна. Ось, у мене в руках один тільки купончик. Зачитую прізвище. Степаненко Євген Олегович. Єланець. Набираємо Степаненка Євгена Олеговича. Євген Олегович, приймали чи ви участь в конкурсі «Хочу наліпку»?
Да, заказував наліпку у вас.
О скільки штук купили наліпок?
Одну наліпку.
Одну наліпку людина купила за 95 гривень. Ви сьогодні виграли Андерсона. Американський карабін вартістю 64 900 гривень. Я вас вітаю! Я думаю, що Єланець не так далеко знаходиться від Миколаєва, щоб ми побачились сьогодні-завтра з вами. Щоб забрати, приїхати, познайомитися, показати, який ви є, сказати свої враження, сказати, що ви купили всього-навсього одну наліпку, довірилися нам. Ще до Нового року ми маємо подарити таких 5 гвинтівок. Тому ти переконався вже сьогодні, що людина, купивши одну наліпочку за 95 гривень, Не тільки 95 гривень передала напряму на ЗСУ, но й отримала ось таку крутецьку зброю. І ось поруч зі мною стоїть Євген. Євген – переможець конкурсу «Хочу наліпку». Тому ця зброя ваша, я вас вітаю. Я вас вітаю.
Хотів привітати вас з днем народження.
Це дуже приємно. Це дуже приємно. Квіти для дівчат — це завжди приємно. Дуже дякую.
Я вірив, що це реальний конкурс, і вірив, що можу виграти різний карабін. Так воно і вийшло.
Ця ваша довіра, ваша участь і те, що ви знаєте, що саме зброя, допомога, все йде по призначенню, все йде напряму з рук в руки хлопцям міста Миколаєва, які наразі зараз дуже активно захищають Херсон і рухаються далі, і рухаються в напрямку визволення нашої країни.